Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Поставили панелі, поставили регулятори.
То не було електроопалення, а то був обігрів квартири побутовими нагрівальними приладами.
Виник ажіотаж, люди в паниці, тому що потрібно буде сплачувати за електроопалення.
У сто разів зросла щоденна кількість звернень до центру обслуговування споживачів підприємства «Кіровоградобленерго» від власників електроопалення у Кропивницькому. Люди питають, як легалізувати раніше встановлені вдома електрообігрівачі. До подорожчання електрики у червні таких звернень не було, розповіла Суспільному начальниця центру Віта Нічишина. З першого червня, згідно з постановою Кабінету міністрів, ціна кіловату електрики в Україні зросла на шістдесят три відсотки. Нині становить чотири гривні тридцять дві копійки. Був дві гривні шістдесят чотири. За цим же тарифом власники електроопалення, які споживають до двох тисяч кіловат в місяць, сплачуватимуть за електрику під час опалювального сезону. Пільговий тариф нараховуватимуть з жовтня по квітень, за умови, що електроопалення офіційне, тобто облаштоване зі всіма необхідними документами. Як скористатися пільгою і який механізм розробили для тих, хто вирішив легалізувати раніше встановлені електрообігрівачі, розкажемо у спеціальному репортажі Суспільного. Електроопалення облаштувала в своїй квартирі рік тому кропивничанка Марина Віннік. Послугу встановлення, каже, замовляла у підприємства, яке цим займається.
Рік тому, в липні місяці, двадцять чотири тисячі. Ну і плюс лічильник ми заплатили три, три вісімсот.
Пояснює, чому відмовилась від централізованого опалення.
Коли було центральне опалення, то в місяць виходило три тисячі вісімсот гривень. Коли поставили панелі, поставили регулятори, ну повністю вся комуналка, повністю вся, півтори тисячі.
Сотня людей звертаються щодня до Центру обслуговування споживачів підприємства «Кіровоградобленерго» у Кропивницькому з питанням, як легалізувати вдома раніше встановлені електрообігрівачі, щоб скористатися пільговим тарифом, розповідає начальниця центру Віта Нічишина.
Перший і основний документ являється проектна документація на улаштування електроопалення. Він може називатися улаштування електроопалення, реконструкція внутрішніх мереж електроживлення з улаштуванням електроопалення. Обов'язково в проєкті має бути теплотехнічний розрахунок. Це той розрахунок, який визначає потужність для відповідної площі опалювальної площі. В багатоквартирних будинках цей проект має бути обов'язково попередньо узгоджений з балансоутримувачем, тому що е, всі квартири вони безпосередньо підключені до внутрішньобудинкових мереж, а не до мереж е, ПРАТ «Кіровоградобленерго». Обов'язково споживач має надати копію акту про відокремлення від мережі центрального електроопалення, а також копію дозвільної документації про улаштування електроопалення. Це може бути рішення, довідка, Витяг з протоколу, тому що це був великий період, і в окремі періоди місцева, ну, міськвиконком вони видавали, ну, різного формату. Також споживач додає копію паспортів електроопалювальних пристроїв.
Цьогоріч у Кропивницькому видали триста п'ятдесят дозволів на відключення від централізованого опалення та встановлення індивідуального, сказав заступник міського голови Олександр Вергун.
сімдесят відсотків заяв, які заходять на відключення, це люди звертаються з наданням дозволу на встановлення електричного опалення. Але на сьогоднішній день, м, враховуючи, як я вже сказав, ситуацію в енергосистемі, е, комісія рекомендує встановлювати е, газове опалення.
Кропивничанка Марина Віннік вважає, на електроопалення має всі документи.
Технічні умови з робочим проектом. Тут в мене наряд на допуск. І, до речі, договір, який ми заключали з фірмою на роботи по проведенню електроопалення. Ось дозвіл, який надала міська рада, що рекомен-, що можна встановлювати електроопалення. Паспорт на батарею, опалювальний прилад. Тут в мене акт про виодокремлення, відключення квартири від мереж централізованого опалення теплопостачання.
Робочий проєкт електроопалення, який має Марина Віннік, не відповідає вимогам обленерго. Для реєстрації потрібен інший, пояснила Владлена Молоченко, менеджерка проєктно-монтажної організації, яка займається встановленням електроопалення.
Найголовніше – це робочий проєкт на встановлення електроопалення, який містить в себе теплотехнічний розрахунок. У цього документа, на жаль, у багатьох клієнтів немає, тому що раніше він не вимагався. Після того, як змінився тариф на електро... електроенергію, до нас почали звертатись масово клієнти нашої компанії з питання виготовлення цього робочого проєкту для того, щоб зареєструвати відповідно в Кіровоградобленерго своє власне електроопалення. Але також до нас і телефонують, і також звертаються до офісу люди, які мають електроопалення вже багато років, і десять, і дванадцять, і п'ятнадцять. Виник ажіотаж, люди в паниці.
Виготовити проєкт для реєстрації електроопалення в обленерго може сертифікована для цих робіт організація, каже керівник однієї з таких компаній Іван Попруженко.
Всі ті квартири, які в нас в Кропивницькому мали електроопалення, якщо вже чітко прям сформулювати, то то не було електроопалення, а то був обігрів квартири побутовими нагрівальними приладами. Чому так сталося? Тому, тому що в переліку організацій, з якими треба було погоджувати документацію, не фігурувала обленерго. Був балансоутримувач, тобто ЖЕК або О С Б Б, і, відповідно, тепломережа.
І робились проєкти саме під ті організації, з якими треба було погоджувати це все. Все, що має проєкт, погоджений обленерго, вважається, якщо у ж- у ж- у якогось житла, будинок чи квартира, є проєкт, погоджений з обленерго, то вважається, що ця квартира облаштована електроопалювальною установкою в встановленому порядку. Якщо нема проєкту з погоджен- з погодженням обленерго, то це вважається побутові нагрівальні прилади. І ринкова вартість цих проєктів від там двох тисяч до трьох, умовно кажучи, у нас по місту.
Проєкт електроопалення для обленерго має затвердити балансоутримувач будинку.
Потрібно звернутися в ЖЕО, є електрики штатні, є фахівці. Можливо, і в тому самому обленерго вони говорять, що вони допоможуть намалювати цю схему, прийти, обстежити приміщення і схематично зробити цей документ.
Кожен проєкт електроопалення в обленерго перевіряють, каже Віта Нічишина.
Споживач звертається в структурний підрозділ ПРАТ «Кіровоградобленерго», це районні підрозділи, а також, та також сюди, в центр обслуговування споживачів з цим пакетом документів, і здає цей проект на погодження. В даному випадку кошти ніякі споживач не сплачує. Якщо цей проект проходить погодження і позитивне рішення споживач отримує, в такому випадку потім вже замовляється послуга виклику нашого працівника на обстеження. Це вже буде платна послуга. Вона буде там орієнтовно п'ятсот-шістсот гривень. Під час погодження проектної документації ПРАТ «Кіровоградобленерго» перевіряє, чи пропускна можливість, тобто технічні характеристики наших електричних мереж відповідають тій потужності, яка, ну, яка буде проходити, пропускати через ці мережі. Наш фахівець виїжджає, фіксує стаціонарно влаштоване електроопалення, вносить на основі акту огляду, вносяться зміни в паспорт точки розподілу, а вже зі зміненим паспортом точки розподілу споживач звертається до постачальника з відповідною заявою щодо застосування тарифу.
У Кіровоградській області нині є дванадцять тисяч зареєстрованих власників електроопалення. Скільки не зареєстрували, даних немає. Скористатися пільговим тарифом під час опалювального сезону можуть тільки зареєстровані споживачі, сказав заступник директора обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов.
З жовтня по квітень місяць, по кінець квітня місяця, при споживанні цих споживачів в місяць до двох тисяч кіловат-годин, включно, дві тисячі також, також рахується, наша компанія буде розраховувати йому і виставляти рахунок по ціні два гривні шістдесят чотири копійки. Якщо більше, то чотири гривні тридцять дві копійки.
Говорить, заощадити на електриці можна, встановивши двозонний лічильник.
Якщо споживач в опалювальний період спожив до двох тисяч кіловат-годин і в нього застосовується ціна два шістдесят чотири, тоді вночі, якщо він користується цим лічильником, вночі буде гривна тридцять дві.
Якщо е, більше двох тисяч і чотири тридцять дві, е, відповідно вночі при користуванні двох тарифним лічильником буде дві гривни шістнадцять копійок.
Нинішній тариф, згідно з рішенням уряду, діятиме до травня наступного року. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне Кропивницький.